Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Чули? Ой. Будь ласка, <laughs> будь ласка, підписуйтесь на мій канал, це італійці кричать. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, як же я склала цю співбесіду і як вона проходила? Так от, хто не подивився першу частину цього відео, я вас запрошую, значить, на першу частину, а це вже друга частина. 16:00 мені сказали приїхати і будуть зі мною проводити співбесіду. Може, мій рівень знань не дозволяє мені ще навчатися в інституті. От. Ну, я дуже хвилювалась, і тут 16:00 ми всі стоїмо під воротами інституту, нікого не запускають. От, і тільки почали з'їжджатися викладачі, які нас повинні співбесідувати. От. І я дивлюсь, щось дуже багато людей. Думаю, а місць, скажімо так, безкоштовних не дуже багато, а людей дуже багато. Думаю, щось не те. От, я стала ще більше хвилюватись. І тут, значить, відкрились ворота, сказали, що можна заходити. Ну, люди як то так всі бояться. Італійці, вони взагалі такі, знаєте, що от дівчата, вони більш активні, італійські дівчата, а хлопчики, вони навіть в 20-23 роки, вони такі от мамочкини, вони такі все з мамою, от з мамою прийшли поступати, ви розумієте? Коротше, вони бояться. Я пішла перша. Думаю, оскільки я перша, то я, значить, на 16:00. І там стоїть така, як вахтерша. І я їй кажу, що сеньора, в мене апунтаменто, значить, на 16:00, отак мене звати, я до професора такого-то. А вона така каже, та тут всі, кажуть, до нього, всі <laughs> прийшли до нього. Я так дивлюсь, боже, така толпень, і всі на 16:00. От, спочатку нас тримали в фоє. Я подивилася, все ж таки це вже, ну, це тільки економічний корпус, тому що в нього декілька корпусів в цьому інституті, і ми будемо навчатися саме в економічному корпусі. Непоганий такий корпус, от, навіть є бар, є кафе, от, внутрі є такі машини, де можна купити і бутерброди, і воду. Ну, буде час і нагода, я вам покажу, хоча, ну, не знаю, там отакими буквами написано, що не знімати, не знімати. Як тільки ти заходиш в інститут, в фоє одразу ти повинен вимкнути телефон, щоб нікого не дратувало твої оці дзвонки. По телефону не розмовляти, ви приходите сюди навчатися. Тобто там така була інструкція, що якщо будуть бачити з телефоном, то ти його будеш здавати на цілий день. Ну, тобто там дуже так строго з цим ділом. Ну, це непогано. От.
Спочатку тримали в фоє, а потім нам сказали, що можемо проходити в бібліотеку, а там такий великий-великий зал в бібліотеці, і там виходить як 8 столиків один біля одного. І за кожним столиком по два викладача. І я думала, що спочатку я заходжу, і всі викладачі щось мене питати будуть. А воно все не так. Ми всі, всією толпою забилися в цю бібліотеку, і студенти, і абітурієнти, і, значить, їхні родичі, група підтримки. От. І, значить, оці викладачі на нас дивляться, а вони настільки поставили столи один біля одного, що, ну, як вам сказати, там і не пройти. І вона каже, ми зараз приймаємо 4 людини. Тобто там стояли два столи отак разом, і отак от по 4 отаких подвійних стола було. От. І перші 4 людини. Боже, ті італійці, вони почали боятися, вони почали як-то там на маму, на тата дивитись і мнуться. Я кажу, я думаю, блін, ну я і так уже вся перехвилювалася з цією поліцією, з тими злочинцями, знаєте, а тут ще і виявляється, що ми будемо один у одного на голові і розмовляти, і всі ж розмовляють вголос, а італійці дуже голосно розмовляють. І я не знаю, от, знаєте, позоритись от перед всіма. І ті, яких не викликали, вони не виходять, вони стоять у нас над душею. От. І я кажу, давайте я перша піду. Така, до кого мені сісти? І дивлюсь, там одна вчителька, це вже у нас не вчителі, а професори. От, одна, значить, професореса така мені каже, о, давайте до нас, давайте до нас. От. І мені каже, ви така біленька. <laughs> Думаю, о, мені всі так кажуть. От. І, значить, я пішла і сіла в перший лівий крайній стіл. Там було два викладачі, і потім ми повинні були там переходити на інші столи і розмовляти з іншими викладачами. От. Ну і все. Я сіла, і ще 4 людини, поки там визвались, поки вони сіли. Ну, коротше, це було дуже довго, <laughs> дуже довго, мої хороші. Ну і виявилось, що це був стіл, за який я сіла, була викладачка англійської мови і викладач італійської мови і історії. Ой, і ну ви собі не уявляєте, це був такий гомін, це був такий гвалт, що те, що мене запитував викладач італійської мови, я взагалі не чула. Я постійно в нього все перепитувала. Cosa, cosa, знаєте, я, ну, господи, думаю, боже, я, напевно, їм здаюсь, що я взагалі погано знаю італійську. От. А мені просто не було чутно. А він ще як-то так тихо казав. І він каже, ви з України? Я кажу, так, я з України. А він каже, а, я знаю, я знаю Україну. Каже, місто Мінськ.
Я така кажу, яке місто? Він каже, ну у вас є там місто Мінськ. В мене була компанія з цього міста. Я кажу, ну взагалі-то місто Мінськ – це капітале Білорусі, ну тобто це столиця Білорусі. І до України це не має взагалі ніякого відношення. От, він, ну, нічого страшного, я, мабуть, переплутав. Знаєте, в них там, ну, взагалі, ну, нічого страшного, Мінськ так Мінськ. От. І я йому кажу, ви знаєте, кажу, я погано чую, я не чую, що ви мене питаєте, дуже голосно всі кругом розмовляють. Він мені каже, так, дійсно, дуже голосно. І замовк, і сидить, і дивиться на мене, мовчить. Потім мені каже, а у вас є які-небудь сертифікати з італійської мови? Я кажу, ну, ви знаєте, в мене є сертифікати з італійської школи, що я складала іспити. Ну, він подивився, каже, ой, ну, мені б хотілося якісь такі міжнародні сертифікати. Я кажу, ні, міжнародних сертифікатів в мене немає, в мене є тільки італійські. Він каже, ну, може, вам буде важко навчатися в нас, тому що в нас, каже, інститут не для іноземців, в нас вчаться італійці. Я кажу, я розумію, що у вас вчаться італійці, але я дуже добре розумію італійську мову. Тому, от, і потім кажу, я там єдина, хто прийшла вже з готовими документами. Тобто оця професореса, з якою я розмовляла ще влітку, на початку літа, коли ми всі ходили, нібито такі були у нас екскурсії, хто де хоче навчатися, розумієте? От. І вона, Маріанна, Маріанна, так, ми тебе чекаємо, ми тебе чекаємо. І всі мої вчителі там прям, куди там, така студентеса, ну, я, так мене там, знаєте, їй представили, що я, ну, дуже-дуже така студіоза і що я буду вчитися, тільки її візьміть. Ну, я, напевно, їм там в школі вже набридла. От. І тут мені оцей з італійської мови каже, ну, а не буде вам тут важко навчатися, це ж все-таки фінанси, і це ж там, каже, у вас буде дуже багато лекцій з юриспруденса. Я кажу, так я закінчила в Україні юридичний факультет Державного університету. Він зробив, а, в Україні. Розумієте, їм взагалі. Він каже, у вас є хоч якийсь то досвід по роботі економістом, юристом в Італії? Я кажу, слухайте, ну якщо б в мене був досвід економістом і юристом в Італії, ну я би не прийшла б навчатися цьому, ви розумієте? Мені потрібен диплом з Amministrazione, Finanze, Marketing. Кажу, мені потрібен диплом саме італійський. Якщо б я вже десь Працювала, то нафіга мені здався ваш інститут? От. Ну, коротше, я його так з цим Мінськом не підтримала. От. А вчителька з англійської мови взагалі в мене нічого не питала. Така мені каже: ой, та нічого страшного, що ви, значить, тільки на першому рівні, нічого страшного, будете тут навчатися, якщо вас візьмуть, значить 3 роки, за 3 роки ви підтягнетесь. От. І каже, а отут ще в нас вчителька з французької мови, тобто я буду вчити, в мене 3 іноземних мови будуть, італійська, англійська і французька. Спочатку вони думали іспанська, от. А зараз вже кажуть, що французька. Коротше. І отак я, знаєте, як то вони мене так, ну не знаю, всі кругом галдять, отакий гомін стоїть, а професореса, з якою я домовлялась, я її не бачу. Ну, тобто я так озираюсь навкруги, а її нема. От. І взагалі я вам хочу сказати, італійці, тут же мало місця в цій Італії. <laughs> Що там та Італія? Та? Сапог сапогом. От. Чобіт чоботом. Мало місця. І вони навіть у ресторанах вони ставлять оці столики отак от поруч один з одним. Якщо ти хочеш усамітнитись, знаєте, з, не знаю, там, з твоїм шанувальником, ну, з мужчиною, не вийде. Ти будеш сидіти в ресторані отак от поруч з кимось, і всі будуть кричати, і всі будуть розповідати про щось своє особливе, і всім буде по великому рахунку наплювати. Ну, там можна почути такі інтимні подробиці в громадських італійських місцях, ви розумієте? Я пригадую, коли я пішла на побачення з італійцем, я з ним не хотіла йти на побачення, а він такий: ні, ні, пішли. Я кажу, ну, слухай, ну що з тобою йти на побачення? Я вже бачу по анкеті, по фотографії, я з тобою порозмовляла, я вже бачу, що ми один одному не підходимо. Ну, ти такий активний, спортивний, мені це все не подобається, тобто я за тобою не уженусь, і тим більше я ніколи не відмовляю різко, нахабно. Я завжди намагаюсь сказати, та ні, це я от якось до тебе не підходжу, знаєте, а ти такий от красень, мені з тобою буде неспокійно. Ну, типу такого. Він, та нічого, нічого, що я красень. Я, звичайно, красень, але я ж, ну нічого. Каже, слухай, пішли один раз, один раз, якщо тобі не сподобається зі мною на побачення, можеш мені одразу сказати, що ну все, другого не буде побачення. Фух, думаю, ну ладно, гаразд, пішли. От, ну, то побачення пройшло, ну і все. І привозить він мене додому, я виходжу з машини і кажу, ну все, я тобі повинна сказати, що другого побачення не буде. Типу, ну, я ж тобі сказала, що я тобі чесно скажу, все.
Кажу чесно, як є. Він: та ну, та ні, та ти мене ще не розпробувала. <laughs> Я кажу, що там тебе пробувати? Ну, мені не цікаво. А що тобі цікаво? А от пішли, куди тебе цікаво? Я кажу, ну, я не знаю, мені цікаво в музей. Я хочу на Віллу Боргезе, наприклад, сходити в музей, в галерею, от. Або в Палаццо Бонапарте, ну, на виставку. Ну, от таке мені щось цікаве. Він каже, давай ще буде друге побачення. І підемо в музей, підемо всюди, от, і вже потім підемо в мій найулюбленіший шикарний ресторан, шикарний. І от якщо тобі і на другому не сподобається побаченні, ти мені все скажеш в ресторані, щоб мені було не так боляче, <laughs> значить, коли він буде їсти пасту. От, і все, значить, і ти мені скажеш, що ти мені не підійшов. Ну, окей, ой, зараз чихну, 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 мамочко. Правда, правда. Ну, окей, думаю, ну, гаразд, піду в музей. От. Ну, і музей не допоміг. Все одно, це я про що почала казати, що коли ми з ним прийшли в шикарний ресторан, шикарний, як він казав, там столики стояли отак, один поруч з одним. І мені доводилось йому казати, що ну все, от було два побачення і баста, і пунто, тобто крапка, все, більше ти мене не цікавиш. Він perché no, perché no. Ну, тобто, і ще потрібно йому пояснювати, чому ні. Тобто, perché no – це чому ні. От. А коли отак от поруч столики стоять, і всі чують, він, значить, над макаронами плаче і над креветками, що, ну, і на другому він мені не сподобався побаченні. А я йому, значить, намагаюсь тут, а люди теж отак слухають, всім же цікаво, італійці прям уші люблять розпускати. І от, розумієте, я себе відчула от на цій співбесіді, як на цьому побаченні. Тобто оцей вчитель з італійської, він мене почав запитувати, а як так сталося, що от ви працювали, працювали, а потім 3 роки ви не працювали. І мені йому розповідати про хворобу, розумієте, щоб біля мене, а вони от поруч, поруч, от, щоб вони слухали це все. І я йому вже так, я кажу, ну я себе погано почувала. Він таки каже, а що, всі 3 роки ви себе погано почували? Ну, і я ж йому вже почала тоді і розповідати, чому, значить, я ці 3 роки не навчалася, і чому мені от 49 років я прийшла в інститут, чому я не працювала 3 роки. Я взагалі вважаю, це його не стосується. Тобто ти мене спитай що-небудь про етрусків, про стародавню Грецію, про стародавній Рим. Оце мене спитай, раз ти вчитель з італійської мови і історії. Я пам'ятаю, що я йому ще сказала така, кажу, а я прочитала італійською Умберто Еко «Nome della Rosa». Він такий, ну гаразд. Ну тобто не кожен італієць ще подужає Умберто Еко читати італійською. Він такий, а щось от по літературі, по класичній. Я кажу, так, дійсно, я читала там і Вергу Малаволья, і, ну, і все, почала йому це все розповідати. Ну, я бачу, що він від мене не дуже якось був у захваті. От. Він все мені намагався сказати, що це інститут для італійців. От. Я кажу, ну, я що, так погано італійською розмовляю? Він, та ні, ні, для іноземки ви чудово італійською. Але, ну, італійцям тут буде навчатися легше. Думаю, ну, блін. І тут, слава Богу, я чую знайомий голос. Маріанна, Маріанна, там кричить. Нарешті оця деканша вечірнього відділення приїхала. Чи вона була в пробці, вона там стояла в трафіку, чи де, вона нарешті з'явилась, і вона так, оцю дівчину не співбесідуємо, вона вже прийнята, все-все-все. І оцей вчитель, він з італійської мови, він одразу так, знаєте, став такий веселий. Ой, каже, а ви що, знаєте декана нашого? І я йому така кажу, так, я знаю, я з нею знайома. Так ви, може, вже ну, прийняті? Я кажу, я не знаю, мені сказали, щоб я на співбесіду прийшла. Ну і ця деканша, ой, Маріанна, ну що ти, от, яка співбесіда, ми тебе вже прийняли, все. Коротше, каже, приходь 22-го на перші лекції. От. І подивилися, подивилися, я кажу, ну тут інститут 5 років навчаються. Кажу, а мене в яку групу? Вона каже, ми тебе одразу взяли на третій курс, тобто будеш у нас тільки 3 роки вчитися, тому що в тебе дуже гарні оцінки. Я дивлюсь, цей історик з італійською мовою, він так щось скривився, думаю, боже, тут він мені казав, що це тільки для італійців, от, а тут вже мене беруть на третій курс. От, ну, коротше, я кажу, ну, а мені потрібно ще йти знайомитись з іншими викладачами. Ну, і ця деканша мені каже, та ні, ні, Маріанна, господи, все, ти вже записана, приходь 22-го, нехай оці діти йдуть і знайомляться з викладачами. І от, як ви бачите, сьогодні 22-ге, сьогодні повинен був бути мій перший день лекцій, і в нас страйк, забастовка шоперу. От, ну, завтра піду, перший день, завтра піду. І я щось, знаєте, щось мене так мурижить, тому що неспроста він сказав, що в нас тут легше навчатись італійцям. Напевно, дуже важка програма. Ну, а з іншого боку, ну а що мені робити? Все, взяли, значить взяли, все, буду вчитись, як вийде. От, як вийде. Тому устаканиться все в цьому інституті з розкладом. Розклад мені вже вислали, буду я навчатися 5 днів на тижні, з понеділка по п'ятницю включно, з 3:50 до 19:50. І в мене буде 2 дні, коли я буду вчитися до 7-ї. Я дуже-дуже рада. От, і Я хотіла навчатися з моїми одногрупниками, які в мене ще були зі школи, але вони пішли на прям от такі курси вечірні-вечірні. От, а мені дуже страшно так пізно йти додому. Тут о 7 вже ракли лазять, ви розумієте, і тут тобою, тобто вночі. От. А, ще в мене запитали, там я заповнила таку форму, коротше, мене запитали, яку я хочу вивчати релігію. От. І я сказала, ну, я, в принципі, мені все одно, якщо мені потрібно. А, і чи взагалі я хочу її вчити, чи не хочу, чи можу написати відмову. Я кажу, ой, як здорово, я напишу, що мені не потрібно її вчити. Думаю, в мене там ще буде економіка, і фінанси, і юриспруденція, там буде стільки всього, чого вчити, і ще оцю релігію, знаєте, ну, не хочеться собі забивати голову. Тим більше я ніколи цим не цікавилась, мені це не цікаво, ці всі церкви, хто кому там підпорядковує, там, не знаю, може ще молитви, які то будемо вчити. От, ну я бачу, вони якось так не дуже довольні. Я кажу, а що, потрібно, щоб я все ж таки вчила? Вони, ні-ні, ми не можемо на вас тиснути, не можемо. Це як ви захочете. Хочете, будете вчити. Не хочете, значить не будете. Ой, я в них питаю, я буду складати іспит з релігії. От. Вони кажуть, ні-ні, у вас буде тільки залік, будете тільки, значить, пройшла чи не пройшла. От. Ну, я думаю, ну ладно, гаразд. Послухаю ще лекції з релігії. От. Я сказала, що я ортодоса, але в церкву не хожу. Тобто я так. Мій Бог зі мною поруч завжди. І мої янголи теж мене охороняють. В мене, ви знаєте, дуже потужні. Я їх іноді навіть відчуваю, своїх янголів-охоронців. От. І, значить, вже потім вдома я так подумала, ну окей, а контрольні я все одно буду писати ж цього предмету, і все одно мені будуть ставити оцінки. І, блін, і мій середній бал буде залежати і ще і від цієї оцінки по релігії. Ну, будуть з мене робити католічку. Католичку <laughs> буду там вчити про Ватикан, чи що там, Біблію. Я навіть не знаю, що там нам будуть розповідати. Ну, в мене ж моя подружка Сора, Сорела, Сора, тому вона мене підтягне. Я її по математиці, по алгебрі, а вона мене по католицьким наукам. От. Ось так, мої хороші, <laughs> ніяк не почнеться навчання. В Італії все дуже повільно, ніхто нікуди не поспішає, нікому нічого нема діла. Господи, отак все скопом, все. Ой.
Тому я завжди собі кажу, італійці якось закінчують цей інститут, навіть університети, і я закінчу. Я не гірше їхніх італійців. Тому ось так, все, відчиталась перед вами. До нових зустрічей, бережіть себе. До нових зустрічей. Чао-чао, до побачення.